Книга Еноха, виключена з Біблії, розкриває дивовижні відкриття в історії людства. Текст, приписуваний Еноху, починається з попередження як для людей, так і для падших ангелів, які перетворили світ на хаос насильства та чаклунства. Вік цього древнього рукопису, що вважається забороненим, оцінюється приблизно в 200 століть, причому найдавніші записи датуються приблизно 19 століття до нашої ери, а найпізніші – 15 століття нашої ери століттям до нашої ери. Книга Еноха була виключена з юдейського та християнського біблійних канонів у перші століття нашої ери, залишивши за собою таємниці, про які церква часто уникає говорити. У стародавніх текстах Енох описується як охоронець небесних скарбів, лідер архангелів і слуга при престолі Бога. Книга також детально описує участь падших ангелів на землі. Згадується, що вони згрішили, вступивши в стосунки з людськими жінками та розкривши їм небесні таємниці, які ще не мали бути відомі людству. Виключення книги могло бути пов'язане з тим, що в ній міститься пророцтво, яке вказує на Христа. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатися, що відкриває ця загадкова і священна книга, що так турбує духовну історію людства. Ким був Енох? Енох – син Ідаса, нащадок Адама, який належить до сьомого покоління і відомий як прадід Ноя, що прославився будівництвом ковчега. Його ім'я означає «ініціатор», і він зображений у Старому Завіті як учитель і наставник. Хоча його записи не згадуються, він з'являється в 5 главі книги «Буття» у віршах з 1 по 24, де вказано точну кількість років, які він прожив – 365, а також підкреслюється унікальний зв'язок з Богом, виражений у відомій фразі «І ходив Енох з Богом, і не стало його, бо Бог узяв його». Також існує легенда, яка припускає, що Енох міг бути тим самим Мелхиседеком, царем і священиком, згаданим у Біблії. Апокрифи, такі як книга Еноха, часто пропонують відповіді на теми, про які Святе Письмо мовчить або залишає таємничими. Еноха також пов'язують зі створенням писемності та астрології. Він славиться тим, що напряму спілкувався з Богом, будучи мудрим пророком і вчителем. Багато отців церкви, включаючи Юстина Мученика, Афінагора, Іринея Афінського, Климента Олександрійського, Оригена, вважали Еноха священним текстом. У книзі «Буття» Енох з'являється як сьомий патріарх до потопу. Родовід від Адама і Ноя згадується у п'ятій книзі «Буття», де описаний вік, в якому кожен патріарх ставав батьком, і вік його смерті. Однак Енох є винятком. Він був позбавлений досвіду смерті, як описано в посланні до євреїв, глава 1, вірш 2. Ба більше, у книзі «Буття» йдеться, що він жив 365 років, що значно молодше інших допотопних патріархів, які жили набагато довше, понад 700 років. Коротке згадування про Еноха в 5 главі книги «Буття» завершується загадковим твердженням, що його більше немає, бо Бог узяв його. Багато хто інтерпретує це як знак великої любові та поваги Бога, який підняв його прямо на небеса. Еноха багато хто вважає тим, хто вознісся на небо, не зазнавши смерті, і став ангелом. Таким чином, фраза «не бачив смерті» деякими тлумачиться як божественне перенесення. Книга Еноха складається з 5 частин, і настав час вивчити, що кожна з них відкриває і які аспекти вважаються тривожними. Книга спостерігачів є першою частиною манускрипту, написаного в столітті до нашої ери. Вона описує падіння спостерігачів або ангелів-охоронців, які породили нефілімів, гігантів, згаданих у книзі «Буття», глава 6, вірші з 1 по 4. Ця книга також розповідає про подорожі Еноха на небо. У вступі Енох описується як праведник із відкритими Богом очима, щоби бачити видіння, послані святим на небесах. У цій частині Енох зі своїми легіонами спускається на гору Синай, щоб судити людство, показуючи, що сонце рухається в божественному часі і що грішники будуть покарані, а праведні житимуть у мирі та світлі. Падші ангели взаємодіють з людьми, причому Азазель, лідер бунтівних ангелів, переконує ще 199 ангелів приєднатися до нього і укласти угоду, за якою вони спустяться на землю, породивши гігантів. Ця угода описується як укладена на горі Хермон, де 200 падших ангелів були запечатані прокляттями. Союз ангелів і людей призводить до народження нефілімів, чий величезний ріст і руйнівна поведінка створили хаос і насильство на землі. Вплив падших ангелів також приніс людям заборонені знання, включаючи навички обробки металів, створення прикрас і косметики. Один з бунтівних ангелів відкрив людям секрети війни і практики, що привели людство до ще більшого падіння, і так велике зло поширилося, оскільки спотворені навички спричинили нові гріхи.
Азазель відкрив таємниці астрології. Кабел передав знання про сузір'я. Кель розкрив знання про хмари. Араель навчив читати знаки на землі. Шемсі виявив знаки сонця, а Саріель відкрив курс місяця і його фази. Зіткнувшись із цим бунтом і розбещенням, Бог відправив Уріеля до Ноя, щоби попередити його про прийдешнє лихо і підготувати його. Всемогутній наказав: «Іди до Ноя і від мене скажи йому сховатися і підготуватися до того, що наближається. Вся земля буде знищена великим потопом, який змиє все на ній». Бог також наказав покарати падших ангелів, Азазеля арештувати, нефілімів знищити, а решту ангелів зв'язати і запечатати. Наступною частиною книги Еноха є книга притч. У цьому розділі особливу увагу приділено концепції останнього суду, який охоплює не лише долю бунтівних ангелів, а й суд над беззаконними царями землі. Цікавою особливістю цієї книги є використання титулу «Син людський» для опису есхатологічного вибраного праведника та Месії, якому належить судити. Це, ймовірно, перше вживання титулу «Син людський» у єврейській літературі, яке могло вплинути на раннє розуміння цього терміна в християнстві. Астрономічна книга також була виявлена у вигляді фрагментів чотирьох видань серед рукописів Кумрана. Ці тексти включають деталі, яких немає в пізніших версіях книги Еноха. У цій частині описуються рухи небесних тіл і відкриття Еноха, якого веде Уріель у його подорожах небесами. Книга описує сонячний календар, подібний до того, що згодом був знайдений у книзі ювілеїв і використовувався в Кумрані, який складається з 52 тижнів і завжди починається в середу, четвертого дня створення, згідно з описом у книзі «Буття», коли були створені небесні світила для позначення часу і сезонів. Книга снів містить бачення про історію Ізраїлю, які деякі вчені інтерпретують як відображення Маккавейського повстання, що відбулося між 163 і 142 роками до НОДР. Згідно з традицією Ефіопської православної церкви, книга повинна була бути написана ще до потопу. У цих видіннях використовуються алегоричні образи, де тварини символізують людей, а людські постаті уособлюють ангелів. За допомогою цих образів зображуються важливі події в історії Ізраїлю. Послання Еноха Рукопис, який, за думкою науковців, був написаний приблизно у 170 році до нашої ери і розділений на 5 головних апокаліптичних тижнів. У цьому розділі історія світу викладена в символічних тижнях, де 7 тижнів уособлюють минуле, а останні 3 вказують на майбутні події. У кульмінації 10-го тижня з'являться нові небеса, а у віці добра і праведності настануть багато тижнів без числа. Книга Єноха завершується коротким напученням, де Енох дає поради своєму синові Мафусаїлу вести праведне життя і дотримуватися Божих заповідей. У наступному розділі «Лист Еноха» розглядається божественна мудрість, наголошуючи на винагороді праведників та покаранні беззаконників. Створення, за текстом, свідчить проти зла, а після смерті на нечестивих чекає темна доля. Також існують фрагменти, знайдені в Кумрані, які вказують, що до тексту було додано розповідь про народження Ноя, що має ангельські риси. Ця частина слугує додатком і завершується контрастом між поколінням світла та грішниками, приреченими на темряву. Цінність книги Еноха вражає своєю розповіддю про походження людства і божественний суд. Дослідники припускають, що її виключення з офіційного біблійного канону могло бути пов'язане з її суворим попередженням про суд над тими, хто не прагне праведності. Походження кривавих велетнів, відомих як нефіли, які колись блукали землею, також описане в книзі Буття. Ці істоти, плід союзу синів Божих і дочок людських, мали гібридну природу і загрожували божественному творінню через свою силу і жорстокість. Однак попередження, яке Бог дав Ною, побудувати ковчег, щоб врятувати свою родину та пару тварин кожного виду, було знехтуване багатьма, і тому потоп прийшов, щоб очистити світ від зла. Книга Еноха, яку вважають апокрифічною, розповідає про видіння Еноха і його подорожі небесними сферами, розкриваючи таємниці небесних сил та суворі покарання, які чекають на тих, хто відхиляється від шляху праведності. Опис надприродних істот і подій у книзі Еноха викликає багато запитань про те, що насправді відбувалося в давнину. Чи був Енох свідком зустрічей з істотами, які володіли передовими знаннями і могли б навіть бути порівняні з прибульцями? Ці спостерігачі поділилися з людьми невідомими технологіями, що глибоко і небезпечно вплинули на людство. Згідно з текстом, ці технології і таємниці не відповідали Божому задуму і призвели до ще більшої розпусти, тому потоп був втручанням, спрямованим на очищення землі від згубного впливу. Можливо, саме те, що книга Еноха так детально описує ці події, і стало однією з причин її виключення з канону, адже розповіді про надприродні істоти суперечили традиційному розумінню. Чи можна інтерпретувати згаданих істот як гостей з інших світів? І яку роль міг би виконувати Енох, встановлюючи контакт із вищими істотами та розкриваючи приховані таємниці? Сьогодні такі питання часто залишаються без уваги, і книгу Еноха вважають незначним або апокрифічним текстом. Проте багато людей продовжують читати її та здобувати нове розуміння. Одного разу істина може розкрити ще цікавіші теми.